Друзі, всім привіт! Пропоную вам виділити 20 хвилин для покращення своїх знань з правил дорожнього руху для легкої здачі іспиту в сервісних центрах МВС. А хто цей іспит вже здав, той може просто нас подивитися, щоб згадати всі нюанси, які вже встигли забутися. Дякую, що ви залишаєтеся з каналом Перша Смуга. Не забувайте, що треба підписатися та поставити лайк цьому відео. А ми переходимо до першого запитання. А перше запитання у нас сьогодні таке. Які документи повинен мати при собі водій механічного транспортного засобу? Давайте розбиратися, не всі це знають. Перше. Реєстраційний документ на транспортний засіб. Так, його потрібно мати при собі. Друге. Посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії і поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. І третє у нас генеральна довіреність на транспортний засіб або тимчасовий реєстраційний талон. Так, трошки мене в ступор вів це питання ввело, да? Тому що, знаєте чому? Тому що я не прокрутив вниз відповіді, і серед перших чотирьох я не міг знайти правильну відповідь. А правильна відповідь у нас номер 5. Дивіться, реєстраційний документ, так називаємий техпаспорт, і посвідчення водія. Я думаю, що всі знають, що це повинно обов'язково бути. А ще обов'язково повинен бути страховий поліс. Тому ці три головні документи. Вибираємо п'ятий варіант, куди входять 1 та 2. Друге питання. Чи надає перевагу в русі ввімкнення проблискового маячка оранжевого кольору на транспортних засобах дорожньо-експлуатаційної служби під час виконання роботи? Ну, ви вже знаєте, що оранжеві маячки не дають ніякої переваги, а слугують лише для привернення вашої уваги. Тож, дивіться дуже уважно, коли побачите оранжевий маячок. Вони, звісно, не дають переваги, але ви повинні звернути увагу, що ці автівки дуже часто з дуже великими габаритами. Тому обережно, коли проїжджаєте з ними поруч.
І пам'ятайте, що вони розчищають дорогу, вони роблять добру справу, тому в деяких випадках краще їх все ж таки пропустити. Але це не закон. Переваги оранжеві проблискові маячки не дають. Відповідаємо ні. Зображений дорожній знак позначає. Бачимо, зона П перекреслена. І що це у нас? Перше, кінець зони обмеженої стоянки транспортних засобів. Друге, кінець зони стоянки транспортних засобів. І третє, місце виїзду з майданчика для стоянки транспортних засобів. Це у нас кінець зони стоянки транспортних засобів. Все чітко і зрозуміло. Я думаю, питань ніяких немає. Четверте запитання. Чи дозволено вам в легковому автомобілі продовжувати рух по правій смузі? Так, бачимо, що у нас права смуга – це смуга для маршрутних транспортних засобів. І у нас є вантажний автомобіль попереду. Дивіться, неважливо, з якою швидкістю він рухається, вам не можна виїжджати на смугу маршрутних транспортних засобів. Ви бачите, що вона ще й відокремлена суцільною лінією розмітки. Тому заборонено. У нас з вами питання номер 5. Як позначити транспортний засіб, що буксирується, якщо у нього несправна або відсутня аварійна світлова сигналізація? Знаємо, що згідно з правилами дорожнього руху ми повинні на автомобілі, що буксируються, увімкнути аварійну світлову сигналізацію. Але що робити, якщо вона не працює? А якщо вона не працює, то ми встановлюємо ззаду на транспортному засобі знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар. Все. Більше нічого не треба. Або то, або то. Третій варіант у нас тут. Шосте запитання. Чи може водій транспортного засобу в'їжджати на смугу, призначену для зустрічного руху, для зупинки або стоянки біля лівого краю проїзної частини? Так, у нас зустрічна смуга руху і зупинка, і стоянка. Цікаво, давайте читати варіанти. Перше. Не може, тому що стоянка і зупинка дозволені тільки біля правого краю проїзної частини. Друге. Може виїжджати на всіх дорогах із двостороннім рухом, які мають по одній смузі для руху в кожному напрямку за відсутності суцільної лінії дорожньої розмітки чи відповідних дорожніх знаків. І третє.
Може виїжджати тільки в населених пунктах, на дорогах із двостороннім рухом, які мають по одній смузі для руху в кожному напрямку за відсутності суцільної лінії дорожньої розмітки чи відповідних дорожніх знаків та трамвайних колій. Оця відповідь мені дуже подобається, вона найправильніша і найповніша. Ми можемо паркуватися з лівої сторони дороги лише у населених пунктах. І за однієї умови, якщо у нас тільки дві смуги, одна в кожному напрямку, і якщо немає лінії суцільної розмітки, а також немає трамвайних колій посередині. Тому третій варіант у нас буде найправильніший. Сьоме запитання. Чи завжди водій під час вибору безпечної швидкості руху повинен враховувати особливості вантажу, що перевозиться? Перше, не повинен, якщо вантаж добре закріплений, і повинен завжди. Ну, звісно ж, при виборі безпечної швидкості руху водій повинен враховувати абсолютно всі моменти, пов'язані зі своїм автомобілем, з оточуючою обстановкою, з оточуючими умовами, з дорожньою обстановкою. І, звісно ж, вантаж свій він теж повинен враховувати. Тому повинен завжди. Восьме запитання. Які транспортні засоби поставлені з порушенням правил дорожнього руху? Так, бачимо, що у нас тут мотоцикли, мопеди, велосипеди і. Хто ж тут поставив неправильно свій транспортний засіб? Що нам говорять правила дорожнього руху? А те, що можна ставити транспортні засоби, такі як мопеди та велосипеди, по два біля узбіччя. Але там є виключення, що не можна ставити мотоцикли з боковими причепами. Тому у нас тут невірно стоїть мотоцикл, бачите, оранжевого кольору. Чи, ага, тут його називають коричневий мотоцикл. Тому вибираємо варіант номер 4, коричневий мотоцикл із боковим причепом.
Дев'яте запитання. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Бачимо, у нас нерегульоване перехрестя, немає світлофора, немає регулювальника і немає навіть знаків. Тому тут керуємося правилом перешкоди справа. Ми їдемо прямо, і у нас червоний автомобіль – це перешкода справа. Тому він їде перш за нас. Далі у нас який там чорний автомобіль, він їде прямо, і він є перешкодою справа для червоного автомобіля. Тому першим їде червоний автомобіль, потім їде... Вибачаюся, першим їде чорний автомобіль прямо, потім їде червоний автомобіль наліво, а потім лише, на жаль, наш автомобіль. Це у нас варіант номер 2. Десяте запитання. Невідкладний стан, спричинений дією високих температур, у результаті чого виникає пошкодження шкіри та м'яких тканин, це тепловий удар, термічний опік чи порушення прохідності дихальних шляхів. Ну, таке зовсім легеньке запитання. Якщо у нас на шкірі є результат дії високих температур, то, звісно, це термічний опік. Другий варіант. 11-те запитання. Виїжджаючи з пішохідної зони, водій синього автомобіля повинен дати дорогу. Кому? Пішоходу, автомобілю чи пішоходу і автомобілю. Коли ми виїжджаємо з прилеглої території або житлової зони, або з автозаправочної станції, ми повинні давати дорогу і пішоходам, і автомобілям. Запам'ятовуємо. Третій варіант. 12-те запитання. Яким способом необхідно буксирувати транспортний засіб із рульовим керуванням, що не діє? Так, якщо у нас не діє рульове керування, то ми можемо буксирувати транспортний засіб тільки коли будемо впевнені, що це безпечно. А це буде безпечно, коли це спосіб часткового навантаження. В цьому випадку буксируємому автомобілю не треба буде використовувати рульове керування.
Тому тільки цей варіант у нас вірний. Вибираємо тільки способом часткового навантаження. 13 запитання. Як впливає алкоголь на час реакції водія? Всі ми знаємо, що під алкоголем у людини реакція слабіша. Тож час реакції збільшується. Другий варіант. 14 запитання. Залишення водіями місця ДТП, до якої вони причетні, тягне за собою, що? Перше. Накладення штрафу або громадські роботи, або адміністративний арешт. Друге. Тільки накладання штрафу. І третє. Особа не несе відповідальність за втечу з місця ДТП. Ось такий смішний у нас варіант. Правильний варіант тут у нас номер 1. Накладання штрафу або громадські роботи, або адміністративний арешт. Тут, дивлячись, яке було ДТП, які його наслідки. Тож, перший варіант. 15 запитання. З яким дорожнім знаком встановлюється зображена табличка? Бачимо, що у нас табличка з надписом «Стоп» і 250 метрів. Це дистанція, через яку буде або знак «Стоп», або знак «Дати дорогу». Саме це вказує ця табличка. Тому вона встановлюється перед знаком або «Стоп» першим, або перед другим «Дати дорогу». Вибираємо варіант номер 4. 16 запитання, наше улюблене, яке повторюється через білет. Як в цій ситуації ви визначаєте порядок руху? Бачимо, пояснюю ще раз, хто у нас тільки приєднався до нас. Бачимо, що у нас тут перехрестя і вантажівка їде на нас. Вона нас повинна пропустити, тому що ми для неї перешкода справа. Але ми повинні не просто чекати, куди вона поїде, і їхати своєю дорогою, думаючи, що вона обов'язково нам дасть дорогу. Ми повинні керуватися правилами дорожнього руху, так, а ще діями іншого водія. І якщо водій нам не надає перевагу, ми не повинні створювати дорожньо-транспортну пригоду. Запам'ятайте, ми керуємося не тільки правилами дорожнього руху, а також діями іншого водія. Тож, третій варіант.
Запитання номер 17. Водій, який рухається по перехрестю, де організовано круговий рух, не маючи наміру змінювати свою смугу, зобов'язаний. Так, ми їдемо по круговому руху, і ми що зобов'язані? Перше, включити лівий поворот, щоб показати всім свій рух по колу. Цього не вимагають правила дорожнього руху, хоча деякі водії, звісно, так роблять. Друге відповідь. Включити правий поворот, щоб попередити всіх, що він скоро поїде праворуч. Оцього точно робити не можна, бо це вводить в оману інших водіїв. І третє, не вмикати показчики поворотів, поки він рухається по одній смузі. Оце найправильніший варіант, який у нас прописаний в правилах дорожнього руху. Ніяких поворотів, поки ми рухаємося по одній смузі, по круговому руху не вмикається. Третя відповідь. 18 запитання. У якому випадку вам дозволяється експлуатація легкового автомобіля? Перше. Не працює спідометр. Друге. Не працює показчик температури охолоджуючої рідини. І третє. Не працюють передбачені конструкцією замки дверей кузова або кабіни. Дозволяється навпаки експлуатація. Так, що ми маємо? Коли не працює спідометр, ми не можемо експлуатувати легковий автомобіль. Ми повинні рухатися до станції техобслуговування, тільки до неї, із увімкненою аварійною світловою сигналізацією. Не працює показчик температури охолоджуючої рідини. Оце дійсно нам дозволяє експлуатувати легковий автомобіль, тому що цього показчика у 50% автомобілів вже немає. Ну, тобто, не знаю, виробники вважають, що він не обов'язковий. Тому якщо він у вас є і він у вас не працює, то ви можете все рівно експлуатувати свій легковий автомобіль. І третій, до речі, коли не працюють замки дверей кузова або кабіни, рухатися не можна. Теж це потрібно враховувати. Тож вибираємо другий варіант, не працює показчик температури охолоджуючої рідини. 19 запитання. Аварії, вчинені водіями у стані алкогольного сп'яніння, як правило, мають легші наслідки чи більш важкі наслідки. Ну, я не знаю, хто підводив цю статистику, але, мабуть, тут треба вибрати більш важкі наслідки.
Вибираємо і йдемо на останнє запитання. При русі в щільному потоці ви помітили ззаду транспортний засіб, що рухається на занадто малій дистанції. Як слід вчинити, щоб забезпечити безпеку руху? Перше. Збільшити швидкість руху, зменшивши дистанцію до транспортного засобу, що рухається попереду вас. Це неправильно, зразу вам скажу, чого ви будете зменшувати дистанцію і збільшувати собі вирогідність того, що ви доженете передній автомобіль. Друге. Попередити наступного ззаду водія різкими короткочасним гальмуванням. Так, попередити наступного ззаду, господи, так сформульоване питання, що коли людина хвилюється в сервісному центрі, ну це дуже тяжко зрозуміти. Попередити наступного ззаду водія різкими короткочасними гальмуваннями. Так, це можна зробити, коли ви натискаєте короткочасно на педаль гальма, то у вас ззаду гальмівні ліхтарі, вони теж загораються. І це дійсно такий сигнал, який можуть зрозуміти всі водії. Третє. Скоригувати швидкість руху, послабивши натискання на педаль газу, щоб збільшити дистанцію до транспортного засобу, що рухається попереду. Або допускається будь-яке з перерахованих вище дій. Що тут буде найправильніше? Дивіться, на рахунок першого варіанта ми проговорили, що не треба зменшувати дистанцію до переднього автомобіля. На рахунок другого варіанту короткочасні різкі гальмування тут у нас не підійдуть, тому що якщо дистанція і так мала, то задній автомобіль може в вас в'їхати. Це буде великий ризик. Я думаю, що тут третій варіант найправильніший. Скоригувати швидкість руху, послабивши натискання на педаль газу, щоб збільшити дистанцію до транспортного засобу, що рухається попереду. Я думаю, що цей варіант буде найправильніший. Так, вибираємо його. І дійсно ми отримали зелений колір і вітальне привітання, вітальну табличку повідомлення, що ми склали іспит з нульом помилок. З чим я вас теж вітаю, що ви стали ще ближче до успішної здачі екзамену в сервісному центрі МВС. Дякую, що ви дивилися, що ви слухали. Ми обов'язково ще повернемося і будемо розглядати наступні білети. Дякую, що ви з першою смугою, і до наступних зустрічей.